Хочу показати вам. Приїздили до нас випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року нашої Підліснянської школи. І привезли подарунки. Зараз покажу вам. Оце ось таку вишиту картину на такому домотканому полотні. Бачите? Отак вишита картина. Тепер Володі буде робота. Під стекло її заправимо. Отака вона. О, така буде картина. О, гарна, гарнюща. Кольора такі підібрані гарні. Бачите, ялинки отакі. Так цікаво вишиті. Такий хрестик. О, так видніше. І така вілла, хата. <laughs> Така хатина. Отака картина. Ще такий рушничок. Тільки він старенький, треба буде його відбілити трішки. Такий узор і таке цікаве, цікаве кружево. Так, отаку хустину. Шерстяна хустка із чорними китицями такими. Тако. Де ж вона лице? А де? Ага, це лице. Отака гарна, гарнюща хустка. Як вив'язувати, буде гарно. Вона є така ярка. Це шерстяна, вона така середнього розміру. А це хустину подарували велику. О, це, звісно, велика хустина. Така велика-велика хустина. О. І внучок зі мною маленький. З сестюльками гуляється. Така шерстяна, чорна, такі квіти гарні, з китицями. Оце таку хустину. О. І це хустина, картина, рушничок. І ще ось один рушничок. Зараз покажу малюнок. Тільки треба відбілити трішки, бо лежала, мабуть, десь зложена, вона пожовтіла. Такі пожовтіли рушнички, але це не біда. Це все відбілимо. І от, що ти робиш? М?
Підожди, бабуля, ось потім. Не, поки не, пос-, не стукає, то бабуля забудеться щось сказати <laughs> хотіла. Отак, бачите, який гарний узор. Оце такий рушник. Гарний, мені сподобався рушничок. Та все воно гарне. І ось підназорник. Тоже на такому полотні домотканому, старенькому полотні. Не просто, не такі, бачите, воно видно, крупинки такі, ось, бачите, домоткане. Ну, як домоткане полотно, воно ж не буває гладеньким, як фабричне. І от така тут такий узор. І тут ось такий узорчик. Так, листочки гарно вишивані, і розочки. І от такий підузорник. Це такий до кроваті раніше. Такі застеляли, отак застеляли підузорники, а зверху отак по ці пори застеляли якимсь покривалом. Чи ряднину, чи як отак. Тепер і це я теж вибілю. Надіюся, що відбілю. О, то це підузорник, рушник, платок, ще один рушник, картину і ще один платок. Оце нам подарували випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Підліснянської школи нашої. Дай Боже їм всім здоров'я, миру і всього найкращого. Побували вони в нашій хатині. Запросила дочка їх приїздить фотографуватися. Ось так. А це ми з внучком прийшли. Хочу забрати ці два рушнички і підузорник і картину. Хочу, ну картину не знаю, вона така на такому жовтому полотні, чи він відбілиться, чи ні, а може й не потрібно теж. Воно й так гарно. А рушничок і під нас, і два рушничка і підузорник треба відбілити. І це додавалось в нашу колекцію вишивок. І ще. <laughs> Хто там з свистюльками грається? Хто там грається з свистюльками? Ось так. Дякую, що подивилися зі мною. Ти що, грав на гармошки? Грав? Ні?
Це ось нам гармошку подарував Анатолій Вікторович. Помер Буковський, і його дружина Людмила Миколаївна подарувала нам в музей. Підожди, підожди, таку гармошку гарну. Дай Боже Людмилі Миколаївні здоров'я, світла пам'ять Анатолію Вікторовичу. Ось так. А це внучок. Отакими. Це така раніше, ну, ось так крутить, а воно тереб- теребене, да? Підожди поки, підожди, бабуля. А це тут різні свистюльки, якими Дамір мій гуляється, да? О, ось так. Ось така справа. Ось у мене теж гарний. Це новий платочок дочка виписувала. Отакий платочок вона по почті, такий фіолетовий, е, голубий з білим і такий червоний виписала по двісті п'ятдесят гривнів кожний. Але гарні такі платки. Ось музикант майбутній. <laughs> А як навчаються, так і навчаються. Попробував раз, попробує другий раз. Це на трійцю дочка наривала трави, а вони засихають. Вже браво так підсохли, форму держать. В хату відкрила, а, а тут такий запах трав'яний. Духмяно трав'яний запах такий. Ось теж засихають. Ці віточки. Прийде, треба їх зняти коло рушничків, щоб вони не були. О Боже, дивись, щоб ти не впав. Ось так ми прийшли сюди, в цю хатину. Ось дочка поміняла одежину, постирали там на частеньку ці ляльки наші. Ось так. Прийшли подивитися, що тут робиться, і провітрить хату відкрила і трішки провітрить хатину. Це теж підсушується ось.
Ось журавлики в корзині у нас. Так, а перець з прошлого року іще такий гарний, га? <laughs> Це ж я з нього брала, ой, тут павуки ось. Брала з нього сімена, садила, насіяла і посадила вже, висад, оно впав, висадила. А це дивіться, який гарний в мене перець з прошлого року. Так, ну що, на цьому я закінчую. Дякую, що хто дивився. Бажаю всім миру, здоров'я, злагоди. Всього самого найкращого. Саме головне — це мир і здоров'я. І щоб не було ніякої біди.
Я бик.
Пока-пока.